Всім доброго ранку. Сьогодні в нас було мінус три вночі. І, чесно, я вже не знаю, чи мої рослинки пережили <laughs> цю ось ніч. Таким ось чином у мене зашита половинка навісу. Ну, звісно, тут не герметично. Бачите, знизу там ем, нічого не присипано толком землею, тобто там е, задуває, плюс оця ось зашита серединка, вона теж не герметична, отам ось стільчиком старим е, приставлено. Е, ну, всередині я їх трошки прикривала, але зараз, чесно кажучи, я не знаю, що зробити. Е, зараз подивлюся, як, в якому вони взагалі стані, чи вони живі, тому що на цю ніч е, передають мінус чотири. На попередньо передавали мінус два, було мінус три однозначно, тому що я вночі дивилась на термометр. І зараз, якщо передають мінус чотири, то цілком ймовірно, що то буде мінус п'ять, мінус шість. Тому, чесно, не знаю. Якщо там щось живе, зараз подивлюся, або буду додатково укривати, або, можливо, занесу їх на веранду. Там не так багато. Чесно, я просто вже ночами не сплю. <laughs> Я якась така людина, знаєте, дуже, дуже переживаю за оце ось усе, за квіти, за рослини. Навіть, як я говорила, там такі сорти, які мені не дуже і шкода, що наче і дублі є, але все одно вони живі, і я вже переживаю, що я їм нашкодила. Зараз буду дивитися. Покажу вам ще одразу, як я їх накрила. Тут, до речі, сонечко нагріло трошки, на вулиці один градус, а тут, прикиньте, вже двадцять градусів. Але зимою, ой, кажу, зимою вночі, то все ж таки мороз. Чесно, я навіть боюся цю арку відкривати. Я її не до кінця, до речі, плівкою закривала. Мені чомусь здалося, що потрібно, щоб тут трошки дихало. Тому плівка отак от, скажімо так, скрізь, крім однієї сторони. Нюша наша? Нюша, ти грієшся? Нюша гріється. Нюші улюблене місце десь отут в квітах. Коротше кажучи, зараз я відкрию. Страшно, страшно, страшно дуже. Так, трошечки відкрила. Е, ну, скажу так, що, в принципі, виглядають, як і виглядали. Я тут казала, що тут у мене такі, я повиносила вже страшненькі якісь доходяжки, старі пеньочки, дублі. Тобто такі рослинки, які були вже в такому не дуже гарному стані, вони тут наче трошки більш-менш поприходили до тями, он деякі вже нормальні, хоч листки ростять, а то вже такі були страшні. Це ось моя, а, як тебе звуть, Кванток Мей. Тут, бачите, оці, що погано перезимували, зимували вони всі в холоді майже. Це ж моя Леона Галактика, вона в мене взагалі щось захворіла, я не знаю. І не кліщ, і почався якийсь отакий ось хлороз, дуже дивний, з таким ось листям. Тому я її теж забрала сюди. Виживе, то виживе, не виживе, куплю собі десь у когось гарний здоровий живчик і вирощу з нього здорову рослинку. Оця ось в мене рослинка трошки не знаю, бо така, така в'яленька.
Можливо, підмерзла, бо вони дуже всі политі. Я через що й переживаю, що вони политі. Так, тут ось мій лімончелло вже доживає. Ну, коротше кажучи, мабуть, хай лишаються і все ж таки переживають ці заморозки тут. Тому що зараз перенести їх в тепло, це теж буде їм дуже великий стрес. Тому поки лишу так. Таким ось чином я привідкрила, щоб не дуже було жарко їм, не дуже спекотно, тому що плівка все ж таки, і тут плівка, і там плівка, і дуже такий вузький простір. Хочу, щоб вони зараз трошки вдень подихали. Тут зараз двадцять градусів сонечко нагріло. Як тільки сонечко перейде на іншу сторону навісику, я одразу м- закрию знову ж таки плівкою, можливо, ще на цю ніч ще щось додатково накину на них, тому що все-таки мінус чотири, мінус п'ять – це вже трошки такий ризик. А можливості поставити опалення в мене тут немає, але ну, ви самі бачили, в якому стані рослини ці. Вони дуже погано пережили зиму і, чесно кажучи, ну, їх треба просто брати, оновлювати, купувати в когось якісь нові живці, певно. А деякі дублики я маю у себе там, тому так, скажімо так, будемо на них експериментувати, дивитися, на що ж все-таки здатна пеларгонія, тому що я хочу більшість своєї колекції винести уже на наступний тиждень, передають таке тепло, наче, винести на вулицю, але ж ніхто не застрахований, що знову будуть заморозки ще десь у травні чи в кінці квітня. Тому буду так дивитися, чи зможу я, наприклад, таким чином зберегти колекцію, бо носити туди-сюди мої сотні рослин мені, ну, взагалі не в прикол. Тому так ось лишаю. Мінус два, мінус три пережили таким ось чином, наче, наче всі живі. Я думаю, якби обмерзли, то вже обмерзли. Звісно, може якийсь результат пізніше буде на цих рослинках. Ось, але зараз поки так. Тому буду їх тут лишати. Все, всім зичу гарного денечка, до нових зустрічей. Пока.